Продається садиба в селі Білоцерківці Полтавської області, двадцять кілометрів від Пирятина Лубенського району, серед мальовничого середовища. Садиба розташована у центрі села, поряд з зупинкою автобусу, крамницею та має зручний під'їзд. Земельна ділянка площею п'ятдесят три сотки з молодим садком. Загальна площа будинку шістдесят вісім квадратних метрів. Сам будинок цегляний з шиферним дахом. Будинок після ремонту з новими бетонними сходами, які за потреби можна обкласти плиткою. Будинок площею шістдесят сім цілих сім десятих квадратних метра та має чотири кімнати. Обладнаний газовим опаленням, централізованим водопостачанням, ваннею та вбиральнею. Встановлено нові пластикові вікна, приєднано супутникове телебачення. Є також літня кухня з газовою плитою та піччю на дровах, два сараї, приміщення для худоби. Всі будівлі виконані з цегли. Велика територія для садівництва та городництва, багато фруктових дерев. На території є криниця, в будинку є меблі та зроблено косметичний ремонт. Кожного тижня є вивіз відходів. На території каналізація септик. Біля будинку є відділення пошти, зупинка, магазин та кіоск. В центрі села є річка та ліс для вашого відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові пропозиції. До вашої уваги продається теплий, світлий кам'яний будинок у селі Павленківка Житомирської області. Всього в двадцяти хвилинах від міста Житомир та Бердичів. Будинок виконаний з білого кирпичу з шиферним дахом. Будинок складається з чотирьох кімнат, коридору та кухні. Підійде для великої родини. Має газове опалення та металопластикові вікна. Подача води централізована, у селі своя свердловина. Крім того, є басейн для питної води на одинадцять кубів. Вода заведена у будинок. Лічильники на газ, воду та світло. Залишаються майже усі меблі, пральна машина та холодильник. Косметичний ремонт з натяжними стелями та новими шпалерами.
Літня кухня недобудована, встановлені вікна та двері. Проведено світло та газ. Є підвал, що допоможе зберігати продукти свіжими усю зиму. Та хозприміщення. Туалет на вулиці. Можна використати одну з кімнат для перебудови санвузла в будинку. Двір повністю огороджений з зеленими насадженнями. Ділянка в одинадцять соток. Є невеликий город та зона відпочинку. Частина подвір'я залита бетоном для зручності. До міста всього двадцять кілометрів. У селі є дитячий садок, школа, магазини, супермаркет та амбулаторія. Поруч річка та ліс. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на канал.
Забезпечує гарну теплоізоляцію та затишок у будь-яку пору року. Загальна площа житла складає п'ятдесят п'ять квадратних метрів, що дозволяє облаштувати його максимально зручно. Планування включає дві світлі кімнати, які можна використовувати як спальню та вітальню, або ж адаптувати під власні потреби. Дах покритий керамічною черепицею, що робить його довговічним та добре захищеним від атмосферних опадів. Будинок оснащений індивідуальним газовим опаленням, що дозволяє самостійно регулювати температуру в приміщеннях. Санвузол розташований на подвір'ї. Будинок розташований на великій земельній ділянці площею тридцять соток. Така територія дає безліч можливостей для ведення господарства, садівництва або облаштування власного відпочинкового куточку. На ділянці є власна криниця з чистою водою, просторе подвір'я, де можна облаштувати зону відпочинку, альтанку або сад, господарські споруди, які можна використовувати для зберігання інвентарю або тримання худоби. Село Росохач має добре розвинену інфраструктуру. У пішій доступності від будинку розташовані школа та дитячий садочок, аптека, магазин та ринок, відділення пошти. Також неподалік є озеро та річка, що створює ідеальні умови для риболовлі, прогулянок і відпочинку на природі. До будинку веде зручний асфальтований під'їзд, що забезпечує комфортний доступ у будь-яку пору року. Цей будинок підійде тим, хто шукає затишне місце для постійного проживання або відпочинку, людям, які хочуть жити ближче до природи, але з комфортними умовами, тим, хто мріє про власне господарство або сад. Цей будинок – чудова можливість оселитися в спокійному та мальовничому місці, створивши навколо себе простір щасливого життя. Ціна – лише сім тисяч доларів.
До вашої уваги продається будинок Вінницької області, Томашпільського району у селі Комаргород. Будинок цегляний, з відмостками з різного кирпичу, дах шиферний. Має два поверхи, чотири кімнати та дві веранди. Вікна замінено на металопластикові, але тільки на першому поверсі. У двоповерховому будинку одна піч, яка обігріває всі кімнати. На території є місце, відведене для дрів. Будинок потребує внутрішніх робіт у вигляді ремонту підлоги або заміни на нову. З комунікацій є електрика і газ, які заведено в будинок. На території є криниця з насосом. Між кімнатами вимощені арки. Залишаються всі меблі та техніка. Крім будинку, на ділянці є сарай, льох та гараж. Маленький будинок з трьома кімнатами, з ремонтом, але без меблювання та техніки. З комунікацій проведено електрику, газ, воду та конвекторне опалення. Земельна ділянка рівна, огороджена новим парканом, з воротами для заїзду авто. Є доріжки та висаджені квіти та кущі, які у літню пору будуть радувати вас та друзів та стануть невід'ємною частиною барбекю. Прекрасна транспортна розв'язка. Село активно розвивається. Є вся необхідна інфраструктура для комфортного проживання. У пішій доступності магазин, аптека, школа та дитячий майданчик. Для всіх ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові будиночки. Продається житловий будинок в селі Лежниця Іваничівського району. Віддаленість від міста Нововолинськ три кілометри. Територія тридцятикілометрової прикордонної зони з Польщею. На території два будинки, гараж, хлів, погріб, колодязь, сад та город. Загальна площа земельних ділянок нуль шістдесят п'ять гектара, із них площа під забудовою нуль двадцять п'ять гектару, решта нуль сорок гектару під сільське господарство. Площа житлового будинку складає дев'яносто три квадратних метри. Три кімнати, кухня, коридор, ганок та веранда.
Вікна – металопластикові склопакети виробництва Польщі. Дерев'яна підлога. Висота стелі складає дві цілих вісім десятих метру. Будинок сухий та теплий, не потребує ремонту. Площа літнього будинку складає двадцять вісім квадратних метрів та кімната у двадцять квадратних метрів. Металопластикові ламіновані склопакети. Підлога дерево та лінолеум. Відкрита тераса вісім квадратних метрів, майже закінчена. В будинку підведене світло та газ. Опалення газовим котлом. Каналізація та вода у будинку відсутні. Огорожа по всьому периметру металевою сіткою. Від дороги паркан з профнастилу. Територія чудово підійде тим людям, які цінують простір. Будинок зможе комфортно розмістити велику сім'ю. Для любителей квітів – великий квітник. Детальніше, як завжди, за посиланням до нашого телеграму. Підписуйтесь, щоб бачити усі нові будинки першими.